Утратила усе майно, чекає на зниклого безвісти сина та плете сітки для захисту українських військовослужбовців. Так Любов з Миколаївщини відволікається від важких думок. Жінка знайшла у волонтерському осередку фактично другу родину. Кілька днів на тиждень вона приїжджає до сусіднього села, щоб укласти свою частку в майбутню перемогу України у цій війні. Наталія Якобсон-Белібова розповість її історію.
Любов Шевчук народилась і все життя прожила у селі Партизанське на Миколаївщині. Мала тут дві батьківські хати та власну, родинну. Нині все стоїть в руїнах.
Оце, що залишилося від нашого будинку, де ми все життя його будували, тридцять років тут прожили, працювали тяжко, щоб щось мати, але прийшла руський мір і залишилось ми ні з чим.
На початку березня двадцять другого року ворог сунув через Партизанське у бік Миколаєва. Любов з родиною живе біля траси, тож ворожу техніку бачила на власні очі.
Ми навіть считали, і з донькою їхали, ми всі поховалися в хаті і дивилися. сто п'ятдесят десь більше їхало із Благодатного колони, і це було жахіття.
Тоді, наприкінці березня, через постійні обстріли родина Шевчуків виїхала до іншого села. Тому коли саме був зруйнований її будинок, Любов точно не знає.
Нам сказали, що наша хата ще стояла в жовтні, а в листопаді ми вже приїхали, нас вже пустили, нас не пускали. О, хата згорівша. Цю хату, як я побачила, ну, так, плакали, але коли побачила свою батьківську хату, де я народилася, оце було, я думала, хоч та залишилася, але...
Та найбільша трагедія чатувала на сім'ю пізніше. На початку літа минулого року на Запорізькому напрямку зник безвісті тридцятидворічний син Олександр.
дванадцятого червня двадцять четвертого року він зник безвісті. Це для нас дуже трагедія. Ми нічого не знаємо про нього. Ми живемо як у пеклі. Ми надіємося і віримо, що він живий і обов'язково повернеться додому.
Після повернення додому Любов з чоловіком деякий час жили в сусідньому селі Білозірка і паралельно відновлювали прибудову, в якій мешкають зараз. В Білозірці наша героїня й дізналась про волонтерський осередок, в якому плетуть маскувальні сітки для фронту.
Оце такий момент, коли мені дуже тяжко. Так було, я два місяці не виходила із хати. І дякуючи Ларисі, нашій психологині, вона мені дуже допомогла. Вона мене витягнула з того. І я пішла в цей волонтерський Центр, стала допомагати, і хочеться, щоб щось, часточку віддати тим хлопчикам, які на війні.
Лариса Клименко – ініціаторка створення волонтерського осередку. Жінка зазначає, випадкові люди у них не затримуються, а всі, хто регулярно приходить, мають власні на це причини та мотивацію.
Бажаючі прийшли, скажімо так, кому це було цікаво. Ну, кожна прийшла, я гадаю, за покликом своєї душі. У кожного була своя історія і своя мета прийти сюди на, на цю роботу, скажімо так. Хоча ми не вважаємо це за працю, це ми робимо це для душі.
Приходить сюди і пані Світлана. Жінка до цих пір вражена ворожими обстрілами рідного села.
У мене донька звільнилася з хорошої посади і пішла переводчиком до саперів. І поставила чисто перед фактом. Каже, ма, я звільнилася, каже, я не можу по-другому, я должна чим-то помочь. Ну, а тут організували дівчата сітки. Ну і все. Прийшла і в'яжу, і я думаю, що я яка своїми, вот это, своєю працею чиюсь дитину врятувала.
У вільний від уроків час до волонтерського хабу приходять і вчителі місцевої школи.
Я, як вчитель, вже почала хоронити своїх учнів. В серпні загинув мій один з найкращих моїх учнів, який дуже гарно вчився, який має вищу освіту. Чепиленко Дмитро, він загинув у серпні, на початку серпня. І ось тому це ще одна з причин, чому я прийшла на сітки плести.
Місцеві волонтерки жартома називають себе павучихами. Пані Валентина серед них найповажнішого віку. Їй вже важко плести сітки, тож вона ріже тканину.
Працюємо на перемогу. Надіємося, живемо цим. Так що команда в нас дуже добра. Зібралися люди, в яких одна і та ж мрія – допомогти і захистити, як пташка своїх пташенят крилами, захистити солдатиків наших, от, і діждатись перемоги.
Тут плетуть маскування абсолютно на всі найгарячіші напрямки. Відсилають їх разом із оберегами та смаколиками від пані Валентини. Інколи бійці й самі приїздять за сітками.
І ми вам дякуємо, що допомагаєте. Вони нам потрібні для маскування техніки, а також особистого складу. Ну, так що ми дякуємо дівчатам, що вони цим займаються, роблять для нас і кожен, кожен раз виручають нас цим.
За півтора роки діяльності цей волонтерський осередок став як одна родина. Тут усі вірять, що син Любові повернеться додому, а ще готові продовжувати свою справу до перемоги України у цій війні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».